Так, вітанечка, мої творчі любителі акварелі. Хто не був, не бачив попереднє відео, подивіться, там ви побачите, як я оце все безобразіє малюю. Зараз я буду продовжувати. Введу вас в контекст. Я малюю 10 хвилин, відео наше 10 хвилин, все нічого не прискорюється, все є, як є. От, і ми з вами зараз будемо писати землю тут усю. Так, листя опало, але його вже від дороги роздуло. І така темна дорога. Мені вона, знаєте, така сієна палина, от прям відкрита сієна палина. Я, може, навіть отут от так трошечки зроблю цей колір, але далі я розумію, що він не зовсім він. Так, десь там дерева, а там дерева люлі, і десь кують зозулі. Так, додам до сієни паленої, що додати? Фіолетовий. Давайте так, додам фіолетовий, він буде більш таким веселішим кольором. Угу. Так, хоча тут би можна б і не, щоб не чітка така була дорога. Отак, да, хай буде розмита. Все чудово розмили, є. Угу. Це ми зробили, це ми зробили. Так, малюю не по референсу, малюю по пам'яті те, що я бачила, повертаючись додому, те, що мені хочеться зараз перенести на папір. Не знаю, що в мене вийде, як в мене буде, але дуже хочеться це повторити. Ой-ой-ой. Угу, і десь отут оцей темний теж надо.
Так, ми ж дорослі люди. Розуміємо, що у нас і отут не може бути наскільки червоним, це ж не природньо. Так, поки дерева наші ще не засохли, не висохли, ми додамо їм, додамо десь чогось. От так, глибини якоїсь. Не так. Хочеться, щоб було більш якось. Навіть складно пояснити, як. Угу. Напевно, так. Напевно, більш по-сухому. Угу. Так, є. Хочеться трошки бризнуть, тому що вітряно. І ці дерева, знаєте, вони так наче нависали, от прям аж дух перехоплювало, як оце все видовище було. Тут десь якісь кущі над дорогою. Так, хай підсиха, тут підсохло. Так, наша дорога надто якась така вона, угу, надто білі оці полоси. Хочеться мені отуди більш додати теплоти. Угу. От так. От так. Будь ласка, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, як вам початок роботи.
Угу. Знову 6 хвилин. Так, дивно, коли я засікаю час, то він дуже швидко летить. Недарма кажуть, що хто там закохані, да, не наблюдають години. Так, беру тонкий пензлик і зараз буду малювати птахів. Хто не бачив попереднє відео, рекомендую, тому що я говорила, що я бачила, як от звідси, з цієї водойми летіли птахи, три чаплі, і я їх зараз намалюю. Я знайшла, як вони летять в інтернеті. Чому знайшла? Тому що в мене зір не фотографічний, я не запам'ятала, куди там, як у них крила. Я знаю, що вони шию в себе так ніби втягують. Вони такі були десь такого розміру. От так. От так. Ой, як же це відповідально, ви навіть не уявляєте. Поки що намічу. Я розумію, що це я намітила, я впевнена, вам це не зрозуміло. Ви думаєте, Оля, що ти там таке наробила? Якийсь був менший і десь отак. Я пам'ятаю, <laughs> почалась війна, у мене оцю водойму видно з вікна кухні. І якось ми дивлюсь в вікно, а звідси летять два дрона. Я тоді, знаєте, так, наче аж злякалася, але потім мені дійшло, що то не дрони, то лебеді із ставка летять. От, так що страх очі великі, я це знаю, на собі відчула. Так. От так крило. Ой, яке ж воно у них таке якось красиво, красиво вони летять. Угу. Це так. Так.
Угу. А цей птах так. 9 хвилин, 20 секунд. Все, я чекаю вас на наступному відео, і в мене якраз трошки підсохне папір, бо зараз надто мокрий. Не можу я в такому мокрому папері зараз продовжувати. Тож, до зустрічі в наступному відео.